Мама, мать, може, вкрала фасолі. Десь, може, чи в кармани, чи, може, у чоботи там десь. І зварила той горнятко квасолі. А я такий був радий, що поїм. Фасоля, а прийшли чотири в уніформах і два сільські люди. І забрали горнятко. То мені ще й досі та фасоля. Я босий біг по снігу аж на дорогу, щоб віддали. А і не віддали, забрали фасолю.
Чи ви або хтось, що ви знали, ви збирали колоски збіжжя в полі?
О, були, але не вільно було, бо стріляли на полі.
То люди ходили збирати.
Ходили, то стріляли, що на полі стріляли людей, хто ходив. Спеціально їздили на коні, кажуть, і хто збирав колоски, то стріляли. Та я знаю, що пам'ятаю, що казали батько, що не вільно йти, бо стріляють на полі, хто на колоски йде. Оце що я пам'ятаю.